Привіт! Із поверненням! У минулому відео ми познайомилися з EO Browser і навіть виконали перших кілька завдань у програмі. Сьогодні розглянемо його функції та навчимось оцінювати динаміку явищ, тобто розвиток процесів і явищ у часі. Продовжимо це робити на прикладі лісових пожеж у Туреччині. Наші завдання на сьогодні: з'ясувати точну дату початку пожежі, створити анімацію від початку пожежі до моменту її висвітлення в новинах 5 серпня, порівняти стан ландшафту до пожежі та на момент публікації новини у ЗМІ. Стартуймо! Відкриваємо EO Browser, входимо у свій обліковий запис і задаємо необхідні параметри. Пам'ятаєте їх? Супутник, місце та часовий проміжок. Знайдіть Анталію та виберіть часовий проміжок з 15 липня до 15 серпня 2021 року. Оскільки наше завдання визначити точну дату початку пожежі, потрібен супутник, який часто робить знімки. Перегляньте довідку про кожен. Ви побачите, що Sentinel-5P має найбільшу часову розрізненість і фіксує зображення території щодня. Його використовують для дослідження газів у атмосфері. Далі оберіть NO2, діоксид азоту. Він завжди виділяється під час пожеж, тому за ним зможемо ідентифікувати початок горіння. Зазначте часовий проміжок, за який потрібні знімки, і натисніть «Пошук». Далі візуалізуйте знімок від 4 серпня 2021 року. Бачите червоні та помаранчеві плями? Це означає, що на цих ділянках високий рівень НО2. А тепер знайдемо дату, коли таких плям ще не було. Гортаємо попередні знімки за допомогою стрілок на панелі ліворуч біля календаря. Пік концентрації НО2 зафіксований 29 липня. Для порівняння, 27 липня жодних слідів діоксиду азоту не видно. Тому загадка розгадана. Пожежі розпочалися 28 липня. Рухаємося далі. Наше наступне завдання – створити анімацію поширення пожежі. Для цього застосуємо інструмент «Створити покадрову анімацію» і використаємо знімки із супутника Sentinel-5P, які вже візуалізували. Виберіть територію, яку хочете зафіксувати, і натисніть на кнопку «Створіть покадрові відео цієї області». Перед вами вікно анімації. Ліворуч – панель налаштувань, а праворуч – вікно для перегляду. Виберіть часовий проміжок з 20 липня до 15 серпня 2021 року. Більший період дозволить чітко побачити зміни на анімації.
Нижче на панелі можна задати частоту знімків і відфільтрувати їх за місяцями. Ці поля залишіть без змін і натисніть «Пошук». Вибрані знімки тепер об'єднані в анімацію, яку можна переглянути. До речі, зайві знімки, наприклад, хмарні, можна виключати з анімації самостійно. Ось так. Далі завантажте анімацію на комп'ютер у форматі GIF. Останнє завдання на сьогодні – порівняти знімки від 30 липня та 4 серпня. Поверніться до пошуку та виберіть супутник Sentinel-2. Спершу знайдіть зображення від 30 липня. Щоб краще оцінити площу згарища після пожеж, візуалізуйте його у штучних кольорах False Color. Це спеціальна комбінація каналів, яка допомагає краще оцінити стан рослинності. Бачите темні плями? Це ландшафти після пожежі. Натисніть кнопку «Додати для порівняння», щоб автоматично додати знімок. Аналогічно знайдіть, візуалізуйте та додайте до порівняння знімок від 4 серпня. Тепер перейдіть у вкладку «Порівняти», щоб там зіставити два зображення. Скористаємося інструментом розділення своєрідною шторкою і проаналізуємо динаміку зміни площі ландшафтів, уражених пожежею. Величезна територія, чи не так? Що ж, час для коротких підсумків. У цьому відео ми навчилися визначати початок і кінець певних явищ і процесів, застосували інструмент для створення анімації, а також за допомогою методу шторки порівняли зображення. Здається, з кожним заняттям ви стаєте дедалі впевненішими користувачами EO браузера. Та не радимо розслаблятися, попереду ще чимало цікавого. Наприклад, у наступному відео поговоримо детальніше про канали та про те, як їх комбінувати. Не перемикайтесь! Па-па!